Мене ні, це точно ні таке запанібратство з клієнтом. Я навіть не дуже люблю, коли клієнт і психолог спілкуються на ти, тому що я вважаю, що ці кордони, ця етичність, певний сеттінг – це те, що формує психотерапевтичний, так сказати, оцей альянс і оцю всю нашу рамку. Тому для мене це важливо. Також ні, якщо це приватна практика, то ні для мене ще працювати безкоштовно, за винятком тих випадків, коли це вже було обговорено, наприклад, коли психолог починає, тільки-тільки починає, це нормально, чесно сказати, я ще вчуся, ось мені потрібно, наприклад, на дипломну роботу або на якийсь там звіт, чи мені просто потрібно перший такий клієнт, але це формат консультування. Якщо ми кажемо про психотерапію, про глибинні такі підходи, то це має бути певний обмін, і це бажано, щоб це було за кошти.